Ми продовжуємо підготовку до контрольної роботи з алгебри по темі нерівності, дев'ятий клас, за автором Олександр Істер із збірника Олександра Істера «Алгебра, дев'ятий клас». Так, продовжуємо. Ми зараз з вами розглянемо завдання номер п'ять, шість і сім. І так, номер п'ять. Відомо, що А знаходиться в межах від десяти до двадцяти. Б знаходиться в межах від двох до п'яти. Нам треба оцінити значення виразу чотири а відняти три б. І так, як я міркую в даній ситуації? У мене є А, потрібно знайти чотири а. Значить, першу нерівність я маю домножити на чотири. У мене є Б, тут у мене є три б. Значить, другу нерівність я домножую на три. Ну що ж, домножуємо. десять на чотири буде сорок. Далі тут у нас буде чотири а менше, і двадцять помножити на чотири буде вісімдесят. Другу нерівність я домножую на три. два на три – шість, менше за три б, менше три на п'ять – п'ятнадцять. Тепер мені треба виконати віднімання. Віднімання цих двох виразів. Я ставлю мінус, підвожу риску дробу і буду віднімати навхрест. Дивіться, тут я напишу, що чотири а відняти три б, поставлю знаки і буду віднімати сорок відняти п'ятнадцять. сорок відняти п'ятнадцять. А ось тут справа пишу вісімдесят відняти шість. Так, чотири а мінус три б, віднімання можна, звичайно, і робити й усно. сорок відняти п'ятнадцять, це буде мінус двадцять п'ять. І вісімдесят відняти шість, це буде сімдесят чотири. Все, ми оцінили значення виразу чотири а мінус три б. Давайте оцінимо інше значення виразу. А поділено на Б. І так, я знову пишу, що в мене А знаходиться в межах від десяти до двадцяти, Б знаходиться у межах від двох до п'яти.
І мені треба оцінити значення виразу а поділено на b. Дивіться, діти, ділення я також виконую навхрест. Тобто я пишу десять поділити на п'ять навхрест. Так? І тут двадцять поділити на два. десять поділити на п'ять буде два, а поділено на b. Менше двадцять поділити на два буде десять. Ось я і оцінила значення наших виразів. Наступне завдання. При яких значеннях а квадратне рівняння х квадрат мінус два помножити на а мінус один х додати а квадрат має два різних корені? Я виписую це рівняння. І так, х квадрат відняти два помножити на а мінус один х додати а квадрат дорівнює нулю. Це квадратне рівняння. І квадратне рівняння має два корені тоді, коли дискримінант більше нуля. Отже, нам потрібно знайти дискримінант. Дивіться, в кожному квадратному рівнянні, ось я вам випишу ах квадрат плюс bx плюс c, рівняння виду ах квадрат плюс bx плюс c називається квадратним рівнянням, де а, b, c – коефіцієнти даного рівняння. Так от, я вам зараз випишу коефіцієнти даного рівняння. Дивіться, а дорівнює один, бо біля х квадрат нічого не стоїть. Далі b дорівнює повністю ось цьому значенню. Мінус два помножити на а мінус один. Я можу зразу відкрити дужки мінус два а плюс один. Це у мене буде таке b. Далі, і це у мене дорівнює а квадрат. Бачите, а квадрат. Це це вільний член. А тепер я шукаю дискримінант за формулою b квадрат мінус чотири а c дорівнює. B квадрат – це у мене. Е, дивіться, мінус два а додати один. Мінус два а додати один до квадрату. Відняти чотири помножити на а, а у мене один, і помножити на c, це у мене а квадрат. Дорівнює. Буду підносити до квадрату за формулою квадрата суми. І так, у мене буде чотири а квадрат відняти чотири а і додати один. Мінус чотири на один і на а квадрат, це буде мінус чотири а квадрат. І так, подивіться, чотири а квадрат і мінус чотири а квадрат скоротиться і буде мінус чотири а плюс один.
Ми знайшли дискримінант, і нам потрібно, щоб він був більший нуля. Тому ми ставимо більше нуля і розв'язуємо лінійну нерівність мінус чотири а додати один більше нуля. А наліво, так, без а направо. Ліву частину і праву ділимо на мінус чотири, бо біля а стоїть мінус чотири, так, і в нас буде а менше за одну четверту. Отже, наша відповідь при а дорівнює при а менше за одну четверту рівняння, так, рівняння має два розв'язки. Так, можна а менше однієї четвертої і записати у вигляді проміжка. А належить від мінус нескінченності до однієї четвертої. Можна так, можна так. Наступне завдання – це знайти область визначення функції. Так, y дорівнює корінь сім ікс мінус чотирнадцять поділено на тринадцять. І так, ми знаємо, що підкореневий вираз має обов'язково бути більший рівний нуля. Тому ми виписуємо сім ікс мінус чотирнадцять поділено на тринадцять має бути більше рівне нуля. В знаменнику в нас число, воно бути нулем не може, бо це є тринадцять. Отже, значення дробу залежить саме від чисельника. Отже, ми переходимо лише на чисельник. сім ікс відняти чотирнадцять більше рівне нуля. Ікси наліво, без іксів направо. Звідси х більше рівне за два. Х належить від двох до плюс нескінченності. Ви можете, якщо не можете, якщо ви не можете зразу написати відповідь, можете малювати проміжок. Наступне. Y дорівнює сім відняти чотири ікс, додати п'ять поділено на корінь з х плюс одинадцять. Ну, ми бачимо, що в даній функції так, вже є два корені. Отже, у нас буде система із двох обмежень. сім відняти чотири ікс буде більше рівне нуля. А от х плюс одинадцять буде строго більше нуля, тому що корінь стоїть в знаменнику, а знаменник не дорівнює нулю. Так, розв'язуємо звичайну лінійну систему лінійних нерівностей. Мінус чотири ікс більше рівне мінус сім, Так, тут х більше за мінус один, перше рівняння ділимо на мінус чотири. Коли ділимо на мінус чотири, пам'ятаємо, що знак нерівності міняємо на протилежний, сім поділимо на чотири, це в нас буде одна ціла три четвертих. І тут у нас буде х більше за мінус один. Малюємо. Так, у нас дві нерівності, значить два проміжки, позначаю число одна ціла три четвертих. У мене замальована точка, так, і менше пішли, пішли, пішли. Числа сюди, наліво, так, і мінус один, десь в мене мінус один, і ця точка у мене яка виколота, і числа пішли більше, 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 більше. Пішли, так, далі я провожу дві вертикальні лінії і бачу розв'язок, що х належить від мінус одиниці до одної цілої трьох четвертих. Тому що тут е, два проміжка і два замальованих, так, в травичці, можна так сказати. Ось ми з вами розглянули практично всі завдання. Для вас самостійно залишилось спробувати розв'язати номер, який там, четвертий.